Цей вид здавна займає почесне місце серед тваринних культів. Їм поклонялись як богам та відносилися з повагою в багатьох культурах світу. На цей час ці неймовірні істоти викликають жах у багатьох людей, яким доводилося зустріти його в дикій природі. Назва крокодил походить з грецької, а трактують її як черв'як, що гріється на сонці, або ж на камінцях в промінні. Перші крокодили з'явилися понад 240 мільйонів років тому. Сучасні ж крокодили – відмінні хижаки та майстри з виживання і з'явилися близько 70-80 мільйонів років тому. Саме тому їм вдалося пережити динозаврів. В природі вони можуть доживати до 80 років. Середні розміри цієї тварини складають 4-5 метрів у довжину і сягають ваги в 400-500 кілограмів. Мешкають вони в усіх прісних водоймах тропічних країн. На полювання ж крокодили виходять в основному в темний час доби. Їх здобиччю в більшості випадків стає риба, але звісно всім, що від більшої здобичі ці ненажери теж не відмовляться. Більшості з нас відомо, що цих хижаків поважали в стародавньому світі та прирівнювали до божественних створінь. Так, у стародавньому Єгипті це був бог Себек. Єгиптяни вважали його володарем річки Ніл та зображували як істоту з тілом людини та головою крокодила. До того ж, крокодилів тримали в храмах, присвячених цьому богу. Їх поважали і після смерті навіть муміфікували та з почестями хоронили у спеціальних саркофагах. Навіть сьогодні в Новій Гвінеї є плем'я, тотемним богом якого є крокодил. Крім того, що люди племені поклоняються цим тваринам, в додаток до всього вони роблять спеціальні шрами на шкірі, щоб бути схожими на них. Крокодили – чудові батьки. Самка відкладає до 80 яєць і захищає кладку на протязі всього часу, а після вилуплення переносить їх у пащі до води, якщо, звісно, малеча цього потребує. До того ж, вчені виявили, що самка розпізнає своє потомство по голосових інтонаціях і в разі халепи приходить на допомогу. А хто з'явиться з яєць, самці або самиці, у випадку з крокодилами, залежить від температури повітря. За температури до 31 градуса народжуються лише самиці, а за температури від 31 до 33 і ті, і інші. А якщо повітря прогріється більше, ніж 33 градуси, то народжуються лише самці. Серед цих хижаків є справжні монстри. Найбільші серед існуючих крокодилів – це морські крокодили, що мешкають від узбережжя Індії до півночі Австралії. Окремі особини виростають довжиною понад 7 метрів та можуть досягати ваги в 1000 кілограмів. Вже при розмірі трохи більш як 4 метри деякі представники цього виду можуть важити півтони.
Зуби крокодила, як і в акули, постійно змінюються під час життя. Вони поїдають їжу великими шматками, а для покращення травлення ковтають каміння, яке перетирає м'ясо в шлунку та служить як баласт при зануренні у воду. А в додаток до всього на щелепах крокодилів розташовані чутливі рецептори, що допомагають їм точно визначити місце перебування жертви навіть у каламутній воді. Шкіра крокодилів дуже міцна, особливо на спині, мабуть, тому вона високо цінується серед людей. Вона здатна витримати удари гострих предметів та навіть постріл з пістолета кулею. Вчені виявили, що у крові крокодилів міститься аналог природного антибіотика, що допомагає їм швидко відновлюватися та загоювати отримані поранення швидко і без ускладнень. До того ж, вислів «крокодилячі сльози» не зовсім побрехеньки. Крокодили дійсно плачуть, але не через муки совісті, а тому, що через слізні залози у них виходить змішане зі сльозами повітря, яке вони заковтують в процесі пожирання здобичі. На відміну від єгиптян, в деяких регіонах стародавнього Китаю крокодилів використовували замість сторожових псів. Вони саджали їх на ланцюг поруч із входом в житло. В багатьох країнах, де є крокодили, трапляються знаки, що попереджають про їх присутність. Туристи, які не звертають увагу на ці попередження, часом потрапляють в немилість цих хижаків. Тож, якщо у вас з'явиться можливість побувати в країнах, де є ці створіння, будьте уважні та обережні і не нехтуйте попередженнями.